Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимося у лабораторії вчених військових.
А де твій халат, Бакі?
Ну, немає типу, а що?
Чого ти його не одягнув?
Ну, тому що я буду без халатику. А що? Не можна без халатику бути?
Ну ми ж в лабораторії.
Я ж тут. Ти це бачиш? Ого, мене ледь не прибило цим хвостом червоним з якимись шипами. А, що ти тут ховаєшся?
Я стіна.
Яка ти стіна? Виходь.
Я цегла.
Яка цегла? Ти б ще бетон сказала. Ого!
Бетон.
Хвіст! Знову червоний хвіст отут. Нічого собі. Прямо у коридорі. Друзі, отже, сьогодні ми повинні, військові нас попросили, щоб ми тут знищили деякі, так скажемо, матеріали. От. Але, ну, типу, це істоти. Це вони тут досліджували цього Ель Гран Майю, намагалися з'ясувати, хто там його предки, звідки взагалі таке з'явилося і так далі. І вони знайшли.
Так.
І тут вони проводили досліди оцього Ель Гран Маю, досліди його пращурів, типу, далі самого Ель Гран Маю, і ще вони там трішечки наробили за допомогою біоклітин, там усіляких мутацій, зробили ще одного Ель Гран Маю.
Простими словами, нам тепер тут розбиратись.
Нам треба всіх знищити. Оцього червоного Ель Гран Маю зробили вчені військові. От. Тому, до речі, диви, тут продається ось такий секретний чіпсет. Це в нас чіп, який вживлений усередину кожного з оцих Ель Гран Майя. Якщо ми його зможемо дістати...
О, тобто з кожного буде випадати, то це грошима?
Ні-ні-ні-ні-ні. Якщо ми зможемо його дістати з них і не пошкодити, то так, можна його продати за невеличку суму грошей.
О,
От, ходімо, покажу зараз оцих пращурів.
шкода.
Дивіться, це пращури Ель Гран Майя. Вони виглядають ось так, і їм дуже-дуже багато тисяч років. Можливо, навіть мільйонів. Виглядають якось такі хробаки сіренькі або коричневі такі. І в них оці зуби якісь тут, вони крутяться, нібито дриль якийсь.
Мені дійсно здавалося, що старіше Ель Гран Майя нічого нема.
Я не знаю, але, ну, от, як бачиш, є Ель Гран Майя. Це еволюція оцього хробака. Ходімо далі, покажу зараз, хто там у нас далі. Це звичайний Ель Гран Майя, його, типу, показувати, розказувати про нього щось, типу, сенсу немає, бо всі ви вже його бачили і знаєте. Ох ти! Ледь хвостом цим не чіпанув мене. Он він, дивіться. Звичайний Ель Гран Майя.
Так.
Це в нас не доросла особа, тому, типу, ну, яка різниця, доросла чи не доросла, треба його знищити. І оце треба <laughs> тут пролазити отак через оцей хвіст, нічого собі. Це велетенський, ось такий червоний, з ось такими шипами, або що це в нього, кістки, ребра якісь, я не знаю, що це таке, але це мутант Ель Гран Майя, Evil Ель Гран Майя!
Во-во-во!
Ого!
В нього зелені очі і зубів, напевно, разів в 10 більше, ніж у звичайного Ель Гран Майя. Нам потрібно усіх їх позбутися. Тому це можна вже починати це все діло робити.
Добре, зробимо.
Нам потрібно позбутися зараз декількох оцих хробаків і сподіватися, що з них щось випаде, що можна буде продати або ще щось зробити таке. Так, давай отак зараз стану. Затиснемо якогось тут хробачка, але вони щось тут розлітаються у різні боки. Це що таке? Як можна... Так, що ж це таке? Я не можу нікого зачепити, уявляєш? Оп, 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 оп.
Уявляю.
Ні, тільки я наношу 1, 2, 3 удари і все, він улітає кудись в іншу сторону. О, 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 ні, не о. Ні, не о, в мене не виходить, в мене проблеми. Так, давай, може, сюди кудись треба буде зараз. А ну, отак. Оп, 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 оп. Ні, це також якась фігня.
Виходить?
Ні, нічого в мене не виходить. Я намагаюся, але... О, можливо, зараз. Він щось тут крутиться, і він, напевно, зараз вилетить у якусь сторону, але поки що я його б'ю. Давай, давай, давай!
Чудово.
Падай вже! Скільки здоров'я, ти ж хробак звичайнісінький, тільки велетенського розміру, та й все. Що воно таке? В нього шкіра, як у якогось бегемота чи носоріга.
Ото тобі та і все.
О, я вибив гроші. Чуєш? Перші.
Молодець! Мене також.
Тебе також? Що, стрибати забирати?
Так. Ну, гадаю, що так.
Ну добре, давай. Зараз я ще одного спробую завалити. Не знаю, чи вийде, чи ні. Але ні, напевно. А хоча може і вийде. Я його, типу, тут затиснув у куті. Зараз намагаюся його здолати. Давай, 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 давай. Ну, падай ти. Скільки здоров'я там в тебе ще. Ну, ну. О, нарешті, він впав. Так, 4, 8. Ще гроші є в тебе там. О, ні, я не встиг забрати. Зараз спроба номер 2. Спробую забрати гроші, які там в тебе валяються. Ось тут є трішечки, ось тут 16. 16 в мене. Ай! Боляче так кусаються. Це якийсь жах.
Чудово, ти все забрав.
Все, я знаю. Зараз я куплю дещо, і ми зможемо за допомогою цього швидко, швидко з усіма впоратися. Так, ану, ану, хробаки, давайте. Підходьте до мене. Зараз буду показувати вам, що таке сучасний світ. Так, о, оце вже інша справа.
Що ти собі купив там?
Пістолет купив і знищую їх, диви.
Я такого пістолета не бачила, ну.
Та звичайний пістолет, він вже багато разів у нас був. Так, ану, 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 давай, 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 давай. Оп, сюди.
Глок. Все, я зрозуміла.
Глок. Так, глок. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, хробаки!
Там трішечки водного залишилось.
Відчепіться! Та я розумію, але ти ж бачиш, вони тут лізуть і лізуть.
Та бачу, бачу.
Треба перезаряджатися постійно, і в мене ще здоров'я малувато, вони кусаються.
Давай, давай, ти зможеш.
О, Тікаю! Тікаю від оцих доісторичних хробаків. Так, давай, давай, перезарядка. А, позаду ще був якийсь. Нічого собі, звідки ти виліз тут? Так, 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 давайте, давайте, давайте сюди. Тікаємо, друзі, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Знову стріляємо. Ну що, слухай, начебто непогано виходить. Ох ти!
Так, досі так.
Оце була пастка. Чого вони там до тебе перелізли, а?
Не знаю.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй, ні-ні-ні. Та біжиш ти, ну що таке? Так, сюди стріляємо, тут стріляємо, сюди стріляємо. Всюди стріляти треба, будь ласочка, тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо, тікаємо. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Головне, щоб мене не з'їли, бо ще один укус я не хочу отримати. Ай, боляче. Міка, як же вони мене вже покусали, це просто якесь жахіття.
Я бачу.
О, чіпсет, чіп.
Ти там стільки накоцав їх.
Та я знаю, в них вже дуже мало здоров'я у багатьох, але здолати щось постійно не вистачає зовсім трішечки. Так, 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 ану. Ще от буквально кожному по одному пострілу. І все, вони всі розлетілися. Фу, я впорався. Забираємо усі оці чіпи, які з них повипадали. Тут досить така непогана кількість. Вже 4 штуки цілих. Так, сюди.
Оце грошей скільки в нас.
Ага, реально велетенська сума зараз буде. Ще тут валяються. І ось з цього боку ще щось є.
Ось тут ще.
Я знаю, все забрали, типу. Вилазимо і йдемо обмінювати. Зараз будемо купляти собі якісь, не знаю, кулемети, автомати, щось таке. Давай сюди, скидай. Ти забрала там?
В мене нема, все в тебе.
Я зрозумів. Так, сюди 140. І у нас така нормальна сума виходить, слухай. Може нам обладунки купити, як вважаєш?
Обладунки?
Так.
А зброю спочатку треба, в мене ж нічого нема.
Та в мене також нічого нема, типу один пістолет і все. Але ці хробаки, вони кусаються дуже-дуже боляче.
Та ти що, якщо візьмемо тільки обладунки, то ми 300 років будемо займатися ними.
Та годі тобі, чого ми будемо 300 років займатися ними?
А що, як?
Не 300. Зараз щось вигадаємо, слухай.
Таке буде.
Ні, не буде так. Буде все набагато краще.
Буде.
Я знаю, як зробити. Капець, уявляєш, не вистачило однієї гривні.
Отож.
Однієї гривні.
В мене нема.
Ну, я зрозумів. Ну що ж, тоді в мене буде дробовик, а в тебе автомат. Я не знаю. Згодна? Автомат?
Таке собі.
Ну, а що? Тоді почекай, поки я виб'ю.
Добре.
Так, сюди. Сюди. На! Це тобі. Так. Це мені.
О!
Це тобі. І ось так. 56 коштує дробовик. Зрозуміло? Так, набої поповнюємо.
Добре.
Сюди все. Ходімо. Зараз я спробую розібратися з одним Ель Гран Майя, можливо, там вистачить. Хоча, та неможливо, а напевно вистачить. Так, а ну. Все, поїхали.
Які вони хвостаті.
Та це жах якийсь. Я не знаю, як вони їх тут утримують увесь цей час. Так, давай, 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 давай. Ну ти стрибнеш тоді за грошами, добре, коли вони там випадуть?
Ну, коли ти виб'єш, я просто так стрибати не хочу.
Ну зараз. Ну так ти ж в обладунках, нічого ж не буде страшного. О, бачиш, я щойно впав.
Ну, я про те, що наче о, все.
Стрибай!
Ось зараз можна.
Давай, вперед. Вистачає там більше, ніж 50, точніше, ніж 60 гривень.
69.
О, супер, повинно вистачити. Так.
А котрий ти там брав собі?
АА-12, за 56 гривень він не продавався.
Бачу.
І три сумки з набоями я брав.
Та сумки з набойчиками. Ось так.
Все, зараз ми швидко за допомогою двох оцих дробовиків знищимо всіх Ель Гран Майя. І потім купимо собі щось крутецьке.
Заряджаюсь?
І підемо до того Evil El Gran Maya. Давай сюди.
Так.
Швидше. Піднімайся, я вже тебе тут чекаю. Зараз, ось сюди підходь і ось сюди просто стріляємо, давай. Ху-ху-ху-ху!
Оце поїхало діло.
Нічого собі. Слухай, це можливо навіть крутіше, ніж кулемет, коли в нас два ось таких дробовика. Так, сюди.
Так.
Давай, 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 супер. Розлітаються ці Ель Гран Майя, як якісь пиріжки по знижкам. Так, сюди. Ось так. Давай, давай, давай.
Бакі, ти так кажеш, аж пиріжків захотілось. Таких смажених, в олійці.
Що? <laughs> Нічого собі. Міка, ти що, голодна чи що?
Холодна.
Що, оці Ель Гран Майя в тебе викликають апетит?
Ні, пиріжки викликають.
Чо? <laughs> Ну, пиріжків тут немає. Тримайся, чекай, доки ми не впораємося з усіма і не підемо за пиріжками. Так, давай, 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 на тобі, ще отримай. Отримуйте.
Сподіваюсь, у боса буде багато грошей, щоб вистачило на пиріжки.
Та це ж Ель Гран Майя мутант. І, типу, це об'єкт військових. Звідки в нього будуть гроші, Міка? Там стільки чіпів валяється, це капець.
Ех.
Нам дуже щастить. Ми дуже якось акуратно вибиваємо ці чіпи з цих Ель Гран Майя. Це реально круто. Підійди сюди, чуєш? Ось сюди ставай.
Добре.
А я туди стану. Ну туди, на краєчок, щоб вони до тебе всі.
Все, я зрозуміла, що ти маєш на увазі.
О, щоб їх затиснути ось так.
Це дуже швидко.
Ха, за один магазин просто всіх знищили. Там залишився останній. Іди сюди, ти. Давай, давай, давай. Що ти думаєш, що ти зможеш здолати мене? А нічого подібного.
<laughs> Я бігаю за тобою.
Так, зараз я його завалю. Падай. Все. О, з нього ще й чіп випав. Нічого собі. Гарний Ель Гран Майя.
Пощастило.
Так, в нас 12 чіпів. <laughs> Нічого собі. Ого. Я щось не думав, що стільки буде навіть.
Ой-ой, це реально дуже-дуже багато. Так, беремо, міняємо все на 420 гривень. І тепер ми готові до битви з... Точніше, майже готові. До битви з оцим босом.
Босом?
Так, нам треба дещо купити спочатку. 1, 2, так. Ну, слухай, можливо, навіть ще ось так вистачить нам ось так. І ось так. І ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Все. На, це тобі, це тобі, це тобі. І все.
Ой.
Ми готові.
Чудово! Ти стільки багато набоїв купив, Бакі, можна було менше купити.
Ходімо. Ну, щоб 100% вистачило. В мене ж стільки ж. Тому я думаю, що нам повинно вистачити. Давай, заходимо сюди.
Можна було зекономити.
Опа! Застрибуємо! І він одразу накинувся.
Ой, такої! Вау!
Так, обережно. Стріляємо. Я стою біля його
Я гадаю, що він також пиріжків хоче.
зубів ось тут. Ого. Ого, ого, ого. Все, давай. Нічого собі, дивіться, скільки отут урону, друзі, вилітає в нього.
Працюємо, працюємо.
Це просто якесь жахіття. Давай, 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 Міка. Фу, просто анігілюємо.
А чого ти вистрибнув туди?
А просто? А чому б ні? Я тут збоку в нього стріляю, в нього тут, можливо, шкіра тонкіша. Так, сюди, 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 сюди. 30% залишається вже.
Чудово, чудово, чудово!
Ще трішки, і ми зможемо його подолати. Ого. Слухай, ну, за допомогою ось таких спеціальних інструментів, за допомогою яких ми можемо тут усіх знищувати, це, типу, дуже легко, напевно. Падай! Є! З нього випав чіп і випало відро якоїсь кислоти чи що.
Уху! Гроші є?
Фу, що це таке? Це треба віддати військовим буде, бо я не знаю, що це за жижа така тут у цьому відрі. Це щось дуже огидне на перший погляд. І випав ось такий чіп, диви. Це чіп з цього Evil El Gran Maya. Можливо, він якийсь особливий.
Угу.
Його також слід віддати військовим, можливо, він знадобиться їм, або ще, типу, для чого там, можливо, якусь інформацію считати, чи ще щось.
Добре.
Отже, друзі, ось така серія в нас вийшла. Сьогодні ми змогли здолати усіх оцих пращурів Ель Гран Майя, власне, самого Ель Гран Майю і Evil El Gran Mayu. Типу, це в нас був якийсь демон або мутант Ель Гран Майя. Ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і до зустрічі, друзі!
На все добре, котики?